Доброго дня! Сьогодні хочу розказати вам про найпростіший рецепт приготування курячих шлуночків в мультиварці. Для цього нам потрібно цибуля, морква, шлуночки, приправи, які вам подобаються, і мультиварка. Є кілька варіантів приготування. Це попередньо замаринувати шлуночки у соєвому соусі, мед, буде прекрасно. Або звичайний рецепт, як у нас. Ще можна в майонезі, в сметані. Дуже багато варіантів. Перше, що ми робимо, на дно чаші наливаємо масло. Трошки. Включаємо функцію жарка. Смаження. Коли нагріється, додаємо моркву і цибулю. Чаша нагрілась, відправляємо туди зразу моркву і цибулю. Я відправляю зразу. Я не чекаю там окремо. Смажимо буквально 7 хвилин, поки цибулька не стане напівпрозора. Після чого туди ж відправимо шлуночки. Цибулька стала напівпрозора. Беремо шлуночки помиті, вичищені, щоб не було решток тим, що їла курочка. І все туди відправляємо. Перемішуємо і трішки підсмажуємо. Після того, як підсмажимо, буквально так, до золотистого. Будемо додавати приправи. Зараз їх не варто туди додавати. І воду.
Після того, як все трошки підсмажилось, додаємо воду. Але зверніть увагу, додаю я воду гарячу. Не рекомендую продукт, який там смажиться, висока температура, додати холодну воду, тому що будуть в тефлоні мікротріщини, які швидко виведе з ладу чашу вашої мультиварки. Не доливаємо повністю. Вибираємо функцію тушкування. Вона у нас 2 години. Через годину додаємо сіль і приправи. Пройшла година тушкування. В такому стані наші шлуночки. Будемо додавати спеції. Сіль. Дуже люблю базилік. І копчена паприка. Хто любить з підливкою, майже в кінці, за 10 хвилин до готовності, можна додати борошно. Продовжимо тушкувати. Води доливати не потрібно. Тушкування закінчено. 2 години. Такий вигляд мають шлуночки. Дуже м'які, гарно ріжуться, структура відмінна.
Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім приємного апетиту!